Привіт, мої любі діти! Ось і настала пора останнього місяця осені. Він називається листопад. Тільки погляньте, як гарно падає листя в лісі. Що ж, діти, чому він так називається? Що це за такий місяць? Що це за таке явище листопад? Сьогодні ми про це дізнаємося. Тому поїхали!
Поїхали.
Зниження температури повітря позначається на житті рослин. Вони не можуть відправлятися слідком за теплою погодою на південь, але в них є інші умови пристосування до суворих зим. Одним з найцікавіших способів пристосування дерев та кущів є саме листопад. Що ж його спричиняє?
Поїхали.
Листочки випаровують воду. З настанням осені сонячне проміння менше прогріває повітря, ґрунт і воду, що знаходиться в ньому. Отже, діти, сік рослини від кореня не може потрапити до самої верхівки. Тоді дерево або кущ, захищаючись від надмірного випаровування вологи, починають поступово скидати своє листя. Це явище і називається листопад. Листопад, діти, має важливе значення в житті рослин, адже він захищає їх від висихання. Чому ж листя жовтіє? Давайте розберемо. В листочках існує зелене, жовте та червоне зернятко. Зелене зернятко називається хлорофіл. Він дуже полюбляє світло та тепло, але з настанням осені його стає все менше і менше. Отже, діти, нам здається, що листочок пожовтів, але насправді з нього зникає зелена фарба. Саме таким чином, дітки, листяні дерева та кущі готуються до зими. Діти, а що ж відбувається з хвойними деревами? Адже в них немає листя. Давайте зараз розберемо. Сосни та ялини скидають свої хвоїнки поступово, адже вони вкриті товстою шкірочкою і не так швидко випаровують вологу. Якщо хвойне дерево одразу скине всі свої хвоїнки, діти, не вистачить навіть весни, щоб його одягнути. Адже, наприклад, ялина міняє свої хвоїнки протягом дев'яти років.
Скидаючи листя, дерева оберігають себе від пошкоджень, що спричиняють налипання снігу. Опале листя, діти, захищає взимку коріння дерев від вимерзання. Отже, дітки, сьогодні ми з вами дізналися, як саме дерева пристосовуються до зими. Ви зрозуміли, в чому є розбіжність між листяними деревами та хвойними. І дізналися дуже багато чого цікавого. А на наступному занятті, дітки, ми з вами дізнаємося, які ж зміни бувають восени в житті птахів. Тому чекайте з нетерпінням на наше нове заняття. Бувайте здорові!